Всім привіт! Це канал Корисна валіза і я знову вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу підняти з вами тему, з якою стикається людство протягом всього свого існування, а саме вибором життєвого шляху. В Біблії є дуже добре місце писання, яке описано в Євангелії від Матфея в сьомому розділі, де говориться про те, що в світі існує лише дві дороги, які мають свою кінцеву ціль або своє кінцеве призначення. І кожна людина в світі обирає свій шлях і йде або одною, або другою дорогою. І щоб візуально зобразити ці дві дороги, які мають різне кінцеве призначення, ви можете зайти на мій телеграм-канал «Корисна валіза», підписатися на нього і тоді зможете вільно скачати ці матеріали для користування на своїх уроках. А я безпосередньо вже буду переходити до теми уроку «Широка та вузька дорога».
Демонструючи перше зображення, дайте дітям ретельно його роздивитися і задайте запитання, що із цього, що вони тут бачать, вони би хотіли мати в своєму житті. А потім продемонструйте інший малюнок з вузької дороги і так само запитайте їх, чи хотіли би вони пройти цим шляхом. Але кожна з доріг має свої особливості і кудись призводить людей. І хоча широка дорога наповнена спокусами і просто от блискіту її люди втрачають всю свідомість і намагаються бігти по цьому шляху, на сам кінець вони залишаються розбитими, нещасними, втрачаючи весь час в своєму житті на пусті зайві речі. Бо на цій дорозі немає Бога і любові, але, на жаль, багато людей її обирають. А є інша дорога, вузька. Її обирають лише мудрі, сильні духом люди, які розуміють, що є добро. Бо вузькою дорогою нелегко йти і постійно треба робити якийсь складний вибір. Бо погодьтеся, легше заматюкатися, ніж сказати культурно. Легше списати, ніж навчитися. Легше нічого не робити, чим прикладати зусиль. І мало хто обирає цей шлях. Але кожен шлях має своє завершення, і вузька дорога має свою нагороду у вигляді миру, праведності і радості у Святім Дусі, яке ми отримуємо вже за життя, а потім і в Царстві Небеснім. А кінець широкої дороги є пекло, страждання, біль і втрата при житті, тому що нічого погане добром не закінчується. І зачитавши місце із Писання, ви можете поговорити з дітьми, а потім запропонувати їм маленьку гру.
Для цього вам знадобляться дорожні знаки, які будуть підходити до одної з доріг. Діти мають обрати знак і пояснити, чому саме вони прикріплюють його на широку чи вузьку дорогу і як це може призвести до біди чи до добра. Таким чином ви даси їм практичне руководство, чого їм треба уникати, а що можна робити.
Ось і все, чим би я хотіла поділитися з вами сьогодні. У вигляді бонусу нагадаю, що знаки, які ви бачили тут, ви можете безкоштовно скачати на моєму телеграм-каналі «Корисна валіза», який з недавнього часу працює в телеграмі, і перейшовши по ссылці з Ютубу і підписавшись на мій канал. Ось, отак. Давайте, мені буде бонус підписник і коментарі з вас, а ви безкоштовно отримуєте матеріал, яким ви можете вільно користуватися на своїх уроках. А я буду з вами прощатися. Бажаю вам мирного неба над головою, швидкого включення світла і всього найкращого. З Богом!